Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і сьогодні я розповім, чи можна дати точну відповідь на доволі розповсюджені питання. Коли я схудну, за скільки часу я схудну, а, і які взагалі фактори впливають на ось цей процес, на швидкість схуднення. Помчали? Отже, як я вже сказав, це дуже часте питання, і зрозуміло, що практично кожна людина, яка хоче схуднути, розпочинає схуднення, хоче чітку цифру. От, скільки я буду худнути до потрібних мені результатів, поки я себе там не буду прекрасно, комфортно почувати. Скільки місяців це точно займе, і хтось навіть собі от наперед розраховує, що я там вже такого-то місяця, такого-то числа буду вже е, важити ось так, стільки-то і виглядати ось так-то. Це все зрозуміло і виправдано, але давайте ми все-таки поговоримо, чи можем, можемо ми е, наперед точно е, розрахувати ось це, е, і точно розрахувати, скільки ж часу нам доведеться худнути. І щоб це зрозуміти, ми поговоримо якраз про ті фактори, які і впливають саме на ваше схуднення, на вашу швидкість схуднення. А факторів цих достатньо багато, а сьогодні ми поговоримо тільки про такі, як то кажуть, очевидні основні. Це, до речі, не якийсь там топ, це просто перелік. І перше, що нам потрібно знати, щоб е, хоча б теоретично оцінювати кількість часу, яка нам знадобиться для схуднення, це а яка ж ваша мета? Тобто, яка вага вам потрібна? Яка ось ця ваша норма, а, до якої часто всі люблять чіплятися? Справа в тому, що, наприклад, якщо у вас вага змалку, ви вже, в принципі, доросла наразі людина, але зайва вага у вас була, ну, практично постійно, наприклад, скільки ви себе пам'ятаєте, або там з якогось шкільного віку. Тобто, скажімо так, в дорослому житті ви ніколи себе не почували комфортно. Тобто, у вас ніколи не було, як то кажуть, нормальної зручної ваги, нормальних зручних об'ємів, то е, вам і важко буде наперед оцінити, яка саме вага, от, в якій ви себе будете почувати комфортно, де вас будуть влаштовувати об'єми, тобто яка ця вага є для вас. Бо одне діло, якщо ви в зрілому віці десь е, мали нормальну вагу і знаєте, яка вона плюс-мінус, і себе, при якій ви себе комфортно почуваєте, а потім десь набрали. Інша справа, якщо ви, ну, практично ціле життя з малку і зайвою вагою. Зрозуміло, що є всілякі норми, виходячи з статі, росту і так далі, але На те вони тільки і дуже середні норми. І ви е, все-таки не зможете е, точно знати от чітко вагу, яка саме вам, для вас буде зручною. Тому що ми всі різні, в нас різна структура тіла, різна композиція, різна генетика. І е, тому, е, якщо у вас, знову ж таки, в зрілому віці ніколи не було нормальної ваги, тобто вага, при якій ви себе будете комфортно почувати, може достатньо значно відрізнятися, до речі, від ось цих е, меж норм, які ви е, можете десь знайти, чи які ви собі для себе, наприклад, уявляєте. Ось, наприклад, для чоловіків це ріст мінус сто, для жінок це ріст мінус сто десять, те, про що і так всі знають. Тобто вага зручна для вас може значно відрізнятися в одну чи іншу сторону. І тут не таку ж роль велику грає вага, як загальний ваш відсоток жиру і комфорт, тобто де ви себе будете комфортно почувати. Якщо ви собі нафантазували якусь одну вагу, а почуваєте себе комфортно, наприклад, при трішки вищій вазі, ніж нафантазували, от ви схудли і ще не дійшли до того, що ви собі надумали, але вже бачите, що ви себе прекрасно почуваєте при вищій вазі, і вас це абсолютно влаштовує, то ну, вам і не потрібно, в принципі, швидше за все добивати оті там кілограми, тому що ви раніше от думали, що для вас зручною буде саме та вага. Ну, або може бути навпаки, вага, яку ви собі наперед надумали, вона для вас буде м- надто високою, вам треба опускатися нижче. Тому для початку потрібно знати хоча б м- свою ціль. Е, якщо ви її не знаєте, не усвідомлюєте до кінця, то зрозуміло, що кількість часу, яка потрібна буде для досягнення, вона також під питанням. І наступний пункт – це, звісно, ваша, як то кажуть, відправна точка, тобто ваша початкова вага. Чим вона вища, тим зрозуміло, що довше вам потрібно буде а, її скидати, тобто рухатись до ваш, довше рухатися до вашої цілі. Тому комусь потрібно скинути, наприклад, десять кілограмів, а комусь навіть і цілих сто. І я думаю, що я не відкрию великий секрет, якщо скажу, що сто кілограмів скидається, ну, трішки довше, ніж все-таки десять. Ну, швидше за все. Далі, наступний пункт – це стать. Зазвичай в середньому чоловіки можуть худнути трохи швидше, ніж жінки. Чому так? А все через кількість безжирової маси тіла. Ну, або ви можете зустрічати от позначення таке Fat-Free Mass, тобто еф еф ем. Зрозуміло, що це таке, так, це тобто все в нашому організмі, окрім жиру. І здебільшого якраз найбільший вплив має м'язова маса. Тобто у чоловіків м'язова маса, як то кажуть, по замовчуванню в середньому більша, ніж у жінок, і м'язи витрачають якраз дуже багато енергії навіть в стані е, спокою. Тобто м'язи якраз от дуже сильно, в принципі, якщо ми беремо структуру тіла, то швидше навіть і а, найбільше можуть впливати на швидкість нашого метаболізму. Про це ми, до речі, розмовляли в ролику саме про метаболізм. Можете перейти, переглянути ось тут по підкастці, або посилання я також залишу в описі. Тому чим більше м'язів, тим швидший метаболізм. Отже, стать також, в принципі, в середньому відіграє якусь роль в швидкості схуднення. Наступний фактор – це вік. І знову ми зачіпалися в ролику про метаболізм, і знову тут все зав'язано на ось цій безжировій масі, fat-free mass. Справа в тому, що з віком композиція тіла зміщується все-таки потроху в сторону жиру. Тобто ось цієї fat-free mass, особливо м'язової маси, стає потрошку менше, а жиру в композиції тіла десь стає потрохи більше. Особливо, якщо людина далі з віком погано харчується, мало білка в раціоні, і вона фізично неактивна. Тобто ці процеси в такому випадку а, відбуваються швидше і інтенсивніше, якщо так можна сказати. І зрозуміло, що чим менше стає безжирової маси, тим більше поступово сповільнюється метаболізм, і зрозуміло, що це більше, більше, більше перешкоджає, от, впливає точніше на швидкість схуднення негативно. Тому нічого секретного не скажу, як ви і так, я думаю, це прекрасно розуміли, з віком, в принципі, в середньому, зазвичай худнути чим далі, тим важче, особливо в порівнянні з молодим віком.
Damn.
Але ніхто не каже, що це неможливо, ні, абсолютно. Люди худнуть і в шістдесят, і навіть сімдесят років. Тобто просто, звісно, чим вік молодший, тим це робити десь легше. Наступний пункт – це наявність фізичних навантажень. Я вже розповідав в одному із роликів достатньо давніх, що фізичні навантаження не є основою для схуднення. Тобто худнути можна і без фізичних навантажень, створюючи дефіцит калорій просто за рахунок харчування. Те, що вам обов'язково потрібно йти бігати, йти в спортзал одразу, бо так ви ніколи без цього не схуднете, це все міф. Подивіться ось у цьому ролику про, про це детальніше. По підкасті або також посилання в описі залишу. Але як би там не було, фізичні навантаження, як от додаткові енерговитрати, вони все-таки допоможуть швидше за все вам худнути швидше. І вони ще й допоможуть вам якісь згладити скажімо так, огріхи в вашому харчуванні. Але підключати фізичні навантаження під час схуднення треба правильно і в багатьох випадках це не потрібно робити одразу. Про це є також окремий ролик, обов'язково перегляньте по підкасті або в описі. Наступний фактор – це те, як ви будете дотримуватися а, протоколів ваших для схуднення, тобто протоколу харчування, що основа, і якщо є протоколу фізичних навантажень. Я тут навіть не говорю про неправильно складений протокол, неправильно складений раціон, наприклад, неправильно підібрані тренування, тобто це ми виносимо, як то кажуть, за дужки. Ми тут говоримо про те, що, наприклад, ви до когось звернулися, вам все зробили чітко, гарно під вас, або ви, в принципі, самі в темі розбираєтеся і можете самі собі все налагодити. І, тобто, раціон підібраний під вас невеличким дефіцитом, якщо є фізичні навантаження, вони також, от, в принципі, вам подобаються, вам комфортно, все добре. Але тут біда в тому, що, ну, практично нікому не вдається все це виконувати на сто відсотків, зрозуміло, так? І якраз саме з якою чіткістю ви будете виконувати всі ці е, протоколи, які для вас хтось зробив, розробив, чи які ви самі собі продумали, розписали. Ось від цього і залежить швидкість вашого схуднення в тому числі.
Of course!
Тобто, чим більше буде нюансів у вашому харчуванні, чим більше ви будете відступати від вашого раціону, чим частіше ви будете пропускати якісь тренування, зрозуміло, що тим гірший буде результат, тим повільніший буде результат, або його взагалі не буде. Тому це важливий пункт. Тобто не тільки, щоб все було правильно розроблено, а і те, як ви будете дотримуватися ось цього всього, наскільки чітко, наскільки відсотків. Чим чіткіше все буде, тим швидше ви отрим-, будете отримувати результати. Наступний фактор – це стан вашого здоров'я. Звісно, що є захворювання, які без належного лікування дуже сильно можуть впливати на процес схуднення. Якщо ми говоримо про сповільнення, то це, наприклад, той же гіпотиреоз, тобто коли сповільнюється взагалі базовий обмін речовин. Це, наприклад, діабет другого типу, переддіабетичний стан. Та і, в принципі, інші захворювання також можуть впливати сильно на процес. Тому цей фактор треба обов'язково враховувати, якщо у вас ось щось таке наявне.
Наступний пункт – це особливості вашого організму. Звісно, що є якісь ем, межі норми здорової втрати ваги. Про це ми розмовляли в ролику «Здорова швидкість схуднення», і посилання, звісно, є по підкасті або в описі. Якщо коротко, то здоровою вважається швидкість схуднення десь від половини кілограма до кілограма в тиждень, ну або, що мені більше подобається, це десь один відсоток від вашої ваги в тиждень. Тобто втрата одного відсотку мається на увазі від вашої ваги в тиждень. Ну або і трохи більше, якщо вага у вас дуже серйозна. Але в тому ж таки ролику я розповідав, що навіть при адекватно складеному протоколі харчування з невеликим дефіцитом, навіть коли ви все робите правильно, все одно є люди, які можуть худнути набагато швидше за оці визначені норми, і для них це буде абсолютно нормально. А є навпаки люди, які худнуть повільніше. Багато залежить від особливостей вашої зайвої ваги, чим вона спровокована, жиром чи все-таки більше набряками. Багато залежить від вашої генетики в кінці кінців, тому що ми ж то всі з вами різні. Тому ви можете робити все, наприклад, ідеально і втрачати вагу повільніше, ніж ваша подруга, яка постійно халтурить. І це абсолютно нормально. Ще раз повторю, не можна ніколи себе порівнювати із кимось, особливо щодо втрати, швидкості втрати ваги. Ми всі відрізняємося. У нас різна генетика, різні особливості, і це також потрібно враховувати. Ну і ще один пункт – це форс-мажори. Ми з вами, на жаль, не живемо в ідеальному світі, де ми постійно спимо достатню кількість часу, висипаємося, не хворіємо, не стресуємо, в гарному настрої і нема війни. І тому ми можемо до грама все їсти так, як потрібно, повністю повторювати раціон для схуднення і отримувати прекрасні результати. На жаль, на практиці це, звісно, що не так, і, звісно, що світ набагато складніший. А ті ж стреси, наприклад, поганий сон, вони дуже сильно можуть впливати на швидкість вашого схуднення, на процес. Ви можете все ідеально розпланувати, скласти ідеально собі раціон, скомпонувати, фізичні навантаження, все розкласти по пунктиках, запланувати, що, наприклад, через стільки-то місяців ви вже будете важити стільки-то. Але на практиці, швидше за все, так не вийде. Тобто, ну, практично ніколи так не виходить.
Тому що ви банально не можете передбачити все. Ви не можете передбачити, коли ви захворієте. І це, звісно, також сповільнить процес. Ви не можете передбачити якісь інші а, фактори у вашому житті, якісь інші форс-мажори, а, які значно сповільнюють вам процес, а вони, ну, швидше за все, дев'яносто дев'ятивідсотковою вірогідністю будуть. Купа факторів, які будуть збивати вас зі шляху, гальмувати і так далі. І це вам потрібно розуміти і абсолютно спокійно це сприймати. Сприймати як якусь таку частину процесу. Ось такі фактори, але е, все-таки, якщо, ну, хоча б дуже в середньому, тобто хоча б, ну, приблизно визначити а, швидкість схуднення, тобто за скільки місяців ви, наприклад, можете скинути двадцять кілограмів. Зрозуміло, що, як ми вже обговорили, факторів купа, але давайте ось так відштовхуватися від ось цих норм а, втрати ваги за тиждень здорових, тобто на що ми можемо розраховувати. Е, якщо здорова втрата ваги за тиждень це десь до кілограма, то зрозуміло, що за місяць ми можемо спокійно розраховувати десь, ну, на чотири плюс-мінус кілограми, на якихось проміжках більше, на початку, можливо, навіть на якихось проміжках менше, за місяць. І якщо нам потрібно втратити, наприклад, двадцять кілограмів, ну, уявимо, що наша стартова вага сто кілограмів, нам потрібно схуднути до вісімдесяти, тобто, ну, це більше для чоловіків, то м- за п'ять місяців це абсолютно реально зробити, тобто без якихось там особливих проблем. Але для когось це буде навіть швидше відчутно, до речі, навіть може бути швидше, для когось навпаки повільніше. Як ми вже розібралися, купа факторів є, від яких це все залежить. Навіть банально від того, що ми всі різні, і для якоїсь людини втратити оті двадцять кілограмів може зайняти взагалі набагато-набагато менше, ніж п'ять місяців. Тому в середньому можете собі ось так розраховувати, але не більше, не орієнтуйтеся чітко, а не плануйте от по ось цим цифрам, тому що на практиці воно зазвичай а, може виходити трішки, як мінімум, інакше. І ось тому, коли мене хтось з клієнтів або потенційних клієнтів е, запитує, а за скільки часу я схудну, за скільки часу я скину ось ці там зайві кілограми, е, я завжди змушений відповідати, що ну, я не можу чітко про це сказати на самому початку роботи.
Я можу озвучити ось тільки ось ці середні е- межі норм здорового схуднення. І то, базуючись також на інформації якійсь про клієнта, на стартовій вазі, на якихось особливостях, є чи немає проблем зі здоров'ям і так далі. Але тільки дуже в середньому. Але поки ми не розпочнемо, поки я не підлаштую раціон, поки ми не врахуємо якісь нюанси, поки я не буду бачити на стартових етапах, з якою швидкістю рухається процес, це все тільки, звісно, теорія. А ось коли ми вже розпочали, коли вже процес пішов, коли я вже змогла оцінити якісь перші результати, тоді вже хоча б можна а, ну, більше з практичної точки зору на це подивитися і хоча б щось прогнозувати чіткіше. Але в тому то і справа, що це тільки прогноз, тому що факторів, які можуть впливати на процес, дуже багато. Тому, якщо хтось, з ким ви хочете попрацювати в даному аспекті, або, можливо, з ким ви вже почали працювати, вам а, чітко каже, що от ви за стільки-то місяців скинете стільки-то кілограмів, ви будете скидати там стільки-то кілограмів точно за місяць, ви вже такого-то числа будете важити там от, а, таку, будете мати таку вагу, то ця людина, вона як мінімум лукавить. Так часто, до речі, роблять, а, коли рекламують марафони всілякі. Ось, то ця людина як мінімум лукавить, і до початку вашої співпраці навіть теоретично буває важко сказати. Я вже не кажу там от точно визначати, скільки ви будете скидати, там, на якому проміжку часу. Тому то, коли вам хтось називає точні цифри і гарантує щось, ну, я б радив вам, в принципі, так придивлятися. Що я раджу? Не думайте наперед про тривалість, не ставте собі якісь чіткі межі. Я розумію, що ви все одно десь в себе в голові будете це робити, будете десь щось планувати. Але не засмучуйтесь, якщо воно так виходити на практиці не буде, тому що практично ні в кого так, чесно вам скажу, не виходить, бо постійно втручаються якісь фактори, від яких, які, від яких, скажімо так, ну, ми не застраховані, які будуть сильно впливати на процес. Тому дайте собі час, не спішіть, головне, щоб був результат, головне, щоб був прогрес. Тобто, з якою швидкістю ви будете худнути, це інше питання. Головне, щоб ви поступово-поступово худли. Не треба себе підганяти, не треба, щоб вас хтось підганяв. І, знову ж таки, не треба засмучуватися, якщо десь щось інколи йде не по плану, треба це сприймати як частину процесу і розуміти, що то, в принципі, у всіх так відбувається.
Okay.
І ні з ким не змагайтеся у швидкості схуднення, не драматизуйте, якщо у когось це виходить швидше, у вас повільніше. Згадайте, знову ж таки, про те, що ми всі з вами різні.
Ось такий ролик був сьогодні. Сподіваюся, що було цікаво і що багатьом він допоміг і багатьом він допоможе. З вас, звісно, підписка, якщо ви цього ще не зробили, вподобайка, можете натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ем, і напишіть в коментарях, може, із якою швидкістю худли в свій час ви, і чи вдалося вам от наперед от запланувати якось це діло, і чи справдилися ваші плани, чи от схудли ви за стільки місяців, за скільки, в принципі, наперед планували, чи, чи так ніколи у вас не виходило. Підписуйтеся на інші соцмережі, посилання, звісно, буде також в описі до відео. Можете допомогти каналу не тільки вподобайками, підписками, коментарями, а й інакше. І посилання на Patreon та інші способи, як це можна зробити, також є в описі. Нагадую, що я консультую, веду онлайн, кому потрібно схуднути, набрати вагу чи просто проконсультуватися, всі посилання ви знайдете також в описі. Ну а на цьому все. Зустрінемося в нових роликах, а ви поки не забувайте донатити на зе ес у, триматися і бути мені здоровими. Переможемо!